Героями повернулися сьогодні на батьківщину українські олімпійці. У складі останньої делегації, яка прилетіла з Лондона, переважно боксери, а також представники важкої атлетики. Усі емоції наших спортсменів, їхніх рідних та друзів дивимось далі.
Лондонське золото до України вони привезли спеціальним рейсом. Три чемпіони Олімпійських ігор боксери Василь Ломаченко і Олександр Усик, а також важкоатлет Олексій Торохтій першими сходять із трапу літака. Слідом за ними срібні і бронзові призери, а також боксер Євген Хитров, який втратив олімпійську медаль через суддівську помилку.
Первые, наверное, дня 4 не мог поверить, что настолько все продажно в мире. Для меня это был, конечно, шок. Я ехал туда как на праздник, а получилось, как бы получилось то, что получилось. Вы все сами прекрасно видели и все знаете.
Очільник Національного олімпійського комітету Сергій Бубка світиться від щастя, однак безсонні ночі під час розгляду численних протестів на суперечливі суддівські вердикти наклали відбиток на настрій керманича НОКу.
Ну, я впевнений, що це дуже складна олімпіада була. В цілому, не тільки для нас, а в цілому дуже складна олімпіада.
У залі для зустрічі офіційних делегацій спортсменів і їхніх тренерів розважають запальним гопаком, який став справжньою візитівкою українських боксерів. Чиновники традиційно говорять про підтримку держави і необхідність розбудови інфраструктури. Кожному ж призеру, окрім грошових премій, обіцяють забезпечити належні умови для існування та тренувань. Утім, головну винагороду спортивні герої України вже отримали.
Мне хотелось звонить всем. Звонить всем и кричать об этом, потому что эмоции просто зашкаливали. То есть я понимаю, что ради этого, наверное, и стоит и жить, во-первых, и делать, переступать какие-то грани возможного, ну, в плане свои грани. То есть это колоссально. Я желаю каждому ощутить такие эмоции.
І більшість наших олімпійців ладні випробовувати ці емоції принаймні ще раз. Після короткого відпочинку вони почнуть підготовку до вояжу у Ріо. Саме там, у Бразилії, за 4 роки знову запалає вогонь літньої Олімпіади. Сергій Омельчук, Олександра Терещук, Сергій Похилько, ТВі.